Син <laughs> прокидався і говорить: "Мама, я хочу снідати, в тебе буде сніданок в дитячому садку". Нічого, я й там з'їм.
Утром, потому что я просыпаюсь поздно и опаздываю всегда.
Вівсяна каша, рисова каша, кукурудзяна, переважно на кашах, <laughs> чай.
Коли я прокидаюся, то у мене немає апетиту.
У мами трьох дітей Наталії сніданок починається о 8-й. Із задоволенням їсть вся родина.
Зазвичай це може бути бутерброд з сиром, або творог дуже дитина любить зі сметанкою, з медочком.
А у сім'ї приватного підприємця Дмитра сніданок готує тато.
Бутерброды или те же шарики с молоком, блинчики, ну все что угодно, все, что, может быть, приготовила мама еще заранее.
У викладача Катерини старший син снідає щодня, а от молодший почав бойкотувати.
Раніше він снідав, а зараз чомусь не хоче, але так його примушувати не можу, тому що він, мабуть, відчуває, що йому немає потреби зранку їсти.
Мамі чотирикласника Ользі теж знайома відмова сина від сніданку, тому дає до школи.
Він не хоче з утра їсти.
Якщо зранку не поїла, то бери до школи. Так практикує тато старшокласниці Володимир. Сніданки готують в сім'ї різноманітні.
Омлет, гренки, горячие бутерброды. Ну, то, что успеваем. Да. Или что-то разогреть.
Для того, щоб діти з радістю їли, дієтологи зауважують, що сніданки мають бути корисними і в жодному разі не одноманітними.
День это может быть, например, овсяная крупа с фруктами, ягодами. На следующий день это может быть, например, гречка, яйцо или какие-то овощи. На следующий день ребенку можно предложить омлет с овощами и тоже, может быть, с каким-то небольшим количеством каши.
На думку дієтолога, ідеальний сніданок для школярів має виглядати саме так.
Такой завтрак, когда мы видим на тарелке три части. Одна часть – это каша из цельного зерна, вторая часть – это белковая, это или яйца, или творог, или кусок сыра, и третья часть – это обязательно овощи.
Оптимальна порція для школярів має бути близько 300 грамів. І снідати одразу після пробудження не варто.
С утра лучше выпить воды, где-то через полчаса-час можно завтракать. То есть завтрак должен быть в первый час после пробуждения. Не стоит отпускать ребенка, не позавтракав из дома. То есть завтракать нужно обязательно.